Можуть бути регулярні війська російської армії.
Я ще раз от закликаю вас все-таки поправити термінологію. Ми весь час кажемо бойовики.
Угу.
Це окупанти.
Угу.
Насправді ніяких бойовиків там давно немає. Крім всього іншого, слово бойовик в українській мові має позитивне забарвлення.
Угу.
Бойовиками були члени ОУН, бійці Української повстанської армії.
Все ж таки, не бойовиками, не бійцями?
Бойовик – це добре слово. Бойовиками, вони самі себе називали бойовиками. І це окупанти, і там дедалі частіше, там саме регулярні військовослужбовці знаходяться. Чому їх називають? Навіщо ми це робимо? Взагалі, розумієте, от ми підтримуємо все це божевілля. У нас ведеться війна, у нас окупували частину території. Ми годуємо терористів на цій території, яка у нас окупована. Ми не здійснили повної блокади окупованих територій.
Не можемо, пане Дмитре, ну ви ж розумієте, доки ми не назвемо ці території окуповані на міжнародному рівні, не можемо.
Значить, їх треба назвати окупованими на міжнародному рівні, тому що всі розуміють, що ці території окуповані, і це розуміємо ми.
Так.
Чому ми ведемо мінські переговори в трьохсторонньому форматі, де дві сторони із трьох ні, представляють Російську Федерацію.
Між собою воюємо.
Одна сторона представляє ФСБ Російської Федерації, а друга сторона представляє уряд Російської Федерації.
А, тобто ви маєте... Угу.
Україну представляють якісь дивні персонажі на цих переговорах. Навіщо нам такий формат, який уже невигідний сам по факту, якщо одна українська сторона проти двох сторін, які представляють фактично одну країну? Навіщо ми постачаємо електроенергію? Чому ми дозволяємо рух людей і товарів через лінію розмежування? Тобто все це божевільні речі. Тобто приїжджає Гризлов і веде переговори з Кучмою, там, з нашим президентом. Чому ці переговори таємні? Москва знає про суть цих переговорів. Якщо наш ворог знає про суть цих переговорів, чому ми не знаємо про суть цих переговорів? Чому українці не знають про ці переговори? Чому ми не знаємо про багато того, що відбувається в Мінську, адже наш ворог знає про те, що відбувається в Мінську, і так далі. Себто тут дуже багато божевільного. Ми нарешті там тільки через 1,5 року війни перекрили свій повітряний простір для московських літаків. Чому ходять поїзди? Чому ми робимо вигляд, що це не війна, хоча це війна? Правильно сказав от пан Кіхтенко, що ми справді потерпіли поразку. Давайте себе вести як країна, яка потерпіла поразку в війні. Від кого ми потерпіли поразку? Від кількох алкоголіків із Донецька і Луганська. Ми потерпіли поразку від регулярної російської армії.
Значить, давайте таким чином і поступати. Давайте зробимо чистку. Чому у нас досі багато чиновників і навіть працівників силових відомств мають родичів в Росії і мають родичів на окупованих територіях? Це як взагалі? Що це він чиновник Донецької чи Луганської обласної адміністрації і має родичів на окупованих територіях і постійно туди їздить на вихідні? На кого він працює?
Він не має бути чиновником чи потрібно позбавитися родичів?
Він не має бути чиновником.
Я прямо перепрошую.
Він не має бути чиновником в таких ситуаціях.
Так.
У нас не повинен жоден командир мати родичів в Російській Федерації. Інакше ми так ніколи не виграємо. Тобто ми зарання займаємо терпільську позицію якусь таку. Себто ми кажемо, що не мають мотивації для служби по контракту наші громадяни. А яка у них може бути мотивація, коли вони дивляться російські телесеріали, включають FM-станцію і слухають пісні і пляски окупантів? Чому ми віддали свій медіапростір? У нас медіапростір окупований весь, український ефір окупований, і з цим нічого не робиться. Хоча це можна зробити отак, от за один день його можна звільнити. І це не робиться. Це не Донбас, туди не треба танків, не треба оголошувати мобілізацію. Це просто рішення однієї людини, наприклад, президента України. Звільнити від продукції окупантів, від їхньої пропаганди український ефір.
Пане Дмитре, ну ви ж розумієте, з іншого боку, як можна тут виправдати президента? Можна виправдати, насправді легко, тому що він заручник міжнародної складової, тому що ви ж розумієте, що всі ці дії, які ви зараз перерахували на Заході, назвуть недемократичними. І все. І на цьому можна дуже легко зіграти, в тому числі і Російській Федерації.
Я думаю, Захід значною мірою орієнтується на нас. Розумієте, чому Захід мало допомагає Україні в воєнному смислі? Тому що він бачить, що Україна не налаштована на війну. Тобто тим, хто налаштований на війну,
Якщо ви не налаштовані, чому ми маємо налаштовуватись ми, якщо говорити словами Заходу в цьому випадку, на вашу думку, так?
ну, правильно. І тим, хто налаштований на війну, Захід допомагає. Він допомагає курдам в Сирії, тому що курди налаштовані на війну і хочуть воювати, і воюють. Він там якимось угрупованням в Афганістані допомагає зброю, тому що вони налаштовані на війну. Всім, хто воює, вони допомагають. Тим, хто не хоче воювати, вони не допомагають. Тобто, значно, це ж двосторонній процес, двосторонні стосунки. Якщо ми робимо вигляд, що немає війни, то і вони роблять вигляд, що немає війни. Якщо вони вводять санкції, а ми санкції не вводимо проти Російської Федерації, який сенс їм взагалі вибудовувати будь-яку позицію по відношенню до України?
Дмитро, дякую вам.
Якщо я не помилився, правильно?
Давайте користуватися досвідом інших. Ми ж не перша країна, яка веде війну. Якщо американці, турки і навіть москалі вважають, що ісламській державі не можна дозволити торгувати нафтою, чому ми дозволяємо ДНР, ЛНР торгувати з нами вугіллям?
Ми всі родом з Радянського Союзу. І ми пам'ятаємо чудово, як ставився Сталін, а Сталін виграв війну з Німеччиною. Розумієте? Давайте орієнтуватися на тих, хто виграв війну. Він вважав, що всі, хто добровільно залишилися на окупованих територіях, є зрадниками батьківщини. Це жорстоко, це погано, але це позиція людини, яка виграла війну з Німеччиною. І, можливо, і нам так потрібно робити. Якщо сьогодні...
Але, знаєте, Сталін не грався в демократію при цьому. Сталін не називав себе демократом при цьому.
Давайте згадаємо табори, в яких
Було простіше.
Якраз він називав себе демократом, це була пролетарська демократія, і головне, що з цим погоджувалися всі демократії, і демократії вчиняли точно так само.
потім гинули люди.
Американська авіація бомбардувала мирне населення в Німеччині і в Японії. Всі робили так, всі, хто хотіли виграти війну, вони насправді воювали і не зупинялися. Американці намагаються знищити економіку Талібану, намагаються знищити економіку ІДІЛ.
Дмитро, 10 секунд буквально.
Чому ми не намагаємося знищити економіку ДНР, ЛНР? Чому ми не намагаємося знищити економіку Криму? Чому ми знаходимося з ними в ситуації товарообміну? Тобто давайте же просто дивитися, ми не перші, навіщо нам вигадувати якісь рецепти? Всі рецепти давно є. Подивимося на тих, як поступають ті, хто виграє, і ті, хто вигравав, і робити точно так само. І думати не